Флінт, собака породи Кане-корсо, шукає родину. Сьогодні про нього розповідаємо в рубриці «Прихисти пухнастика». Нагадаємо, що це саме той собака, який навесні минулого року нізвідки з'явився біля центру тимчасової перетримки Горішніх Плавнів. За певними ознаками волонтерка вирахувала його вік. Флінту приблизно два роки. Молодий, однак через важкі життєві обставини й велику кількість стресових ситуацій, які Флінту довелося пережити, на шорстці вже з'явилася сивина.
Предполагаю, що це зони бойових дій. Привезли, викинули, тому що в нього шрами, контузія була. От тільки по таким е, признакам, я так думаю. От. Так що, ну, надіємося, що в цьому році йому повезе, бо вже майже рік він у мене знаходиться. Він всім подобається, але ніхто не, не, ніяк не наважиться взяти його. Хоч він такий здоровий, але в квартирі він себе взагалі спокійно веде. Так що.
Ви на особистому досвіді переконались.
Так, я сьогодні забрала, він, е, ну, поки походив, походив, роззнакомився, потім добре себе вів, слух'яний такий хлопчик. Так що я думаю, не бійтеся брати великих собачок, вони дуже лагідні.
Флінту терміново шукають родину, адже волонтерка впевнена, що собака цієї породи у центрі тимчасової перетримки на вулиці не переживе зими. Кане-корсо – це віддані песики, що мають високий інтелект і бажання служити своєму господарю.
Він на, на вид дуже грозний, от, ну, такий страшний, як будто. Ну, він такий ласковий, добрий, такий він, няшечки, такий, аби погладить. І оце його їсти, він дуже, як будто він голодний. От агресія тільки на їду, якщо є собаки. Він у них буде забирати, відбирати їду. А так він взагалі спокійний, не гавкає без причини взагалі. Якщо щось там потребує якоїсь уваги, о, тоді він може там ще якось то лапу дати, а потім загавкати, якщо немає та якби внимання. А так добрий, але йому, ну, <sighs> треба йому <laughs> срочно дом, тому що шерсті, ну, нема взагалі.
Інші собаки не дають загоїтися ранам, так?
Да, інші собаки просто вилизують оці рани, які повинні вже давним-давно загоїтися, а коли він попаде в родину, він одразу набере вагу, загоїться всі рани, він буде такий красавчиком. Вообще, блін. Як перший раз його було тридцять п'ять кілограмів, як він тільки поступив, а зараз його тридцять кілограм, навіть двадцять дев'ять. Після того, як він упав в колодязь, тепер він не може вагу взагалі набрати.
Заберіть мене додому.